Випадках от прям тільки протез, бо інше не можна. Тобто є такі випадки чи немає, чи це теж міф? При будь-яких там хворобах, можливо, там, я не знаю, цукровий діабет, да, як часто не можна робити маніпуляції.
Є, є певний перелік хронічних захворювань, при яких не можна встановлювати, але дуже багато таких випадків, навіть під час хронічних захворювань із правильним доглядом ми встановлюємо імпланти, тому що це працює. Професійна гігієна і адекватна домашня гігієна зводить на нуль всі протипокази, ну не якщо не всі, то основну частину, і залишається тільки незначна частина. Бувають випадки, коли ми не можемо поставити протез, але ми про це тоді говоримо. Тому е, протез – це рішення, коли прям максимально не виходить по здоров'ю, і фінансова частина не дуже сприяє такому. Тому так, бувають і такі випадки.
Тобто висновок який: завжди можна знайти вихід з будь-якої ситуації, коли е, ти попадаєш дійсно надійні е, руки фахівця.
І коли ти говориш про те, що ти можеш або не можеш, в кожного з нас є свої обставини, в кожного з нас є свої потреби, і кожен з нас бачить одну ситуацію з різних сторін. Лікар не може вгадувати, що він може зробити чи не може зробити. Він просто говорить, що він повинен зробити або як він це бачить, вирішення конкретної проблеми. Тому намагайтесь бути максимально відкритими спеціалістами, до яких ви приходите, і вони або ми з усією повагою із своєї сторони допоможемо вирішити вам проблему.